Доброго ранку, любі друзі! Доброго, гарного, чудового весняного вам ранку. Бажаю вам сьогодні позитивного, такого сонячного, спокійного дня і смачної кави. Залишайтеся зі мною. Я вас беру на свою прогулянку. Підписуйтесь на мій канал, і я думаю, що я вас не підведу. Зі мною вам буде цікаво. Ось я хочу показати, в якому ми гарному лісі. Сьогодні ми прийшли не випадково сюди. У нас сьогодні з моєю внучкою тут завдання таке, серйозне завдання. Чоловік поставив передо мною серйозне завдання, ми повинні його виконати. Але залишайтеся з нами, ви дізнаєтеся, що це таке за завдання. Подивіться, тут наша лавандочка, її тут небагато, але дуже гарні такі кущі, величенькі. Це просто така грядочка для душі. А чого ми прийшли сюди, зараз я вам розкажу. Ой, подивіться, яка краса, недурно співається, що весна йде, красу несе. Красота яка. Починає зеленіти, що то мох зеленіє. Ось небо голубе. Хочеться так мирного неба. Ми знаходимося в лісі. Ось ми прийшли до моєї доми, колишньої доми. Тут жили мої батьки. І у нас з чоловіком тут є декілька вуликів. Ось я йому допомагаю доглядати за ними. Я хочу зараз підійти. У мене таке завдання чоловік дав, щоб я підійшла і подивилася, чи вилетіли бджоли, тому що вулики стоять напроти сонця. І, можливо, сьогодні вони можуть вже вилетіти, зробити обліт. Вони, коли декілька тижнів було тепло, вони робили перший свій обліт. Ось. Тут ще не прибрано нас. Треба вирізати, але не можна, чоловік працює, не можна зовсім спіти. Ось коло одного вулика, бачу, є бджілки, роблять свій обліт. А остальні вулики щось мене насторожують.
Ось, любі друзі, куди ми з внучкою забрели, в який ліс. Ой, яка краса. Але після зими бабуся заброхалась. Тяжко ходити, одіта. Фух. Ось, полюбуйтеся. А як буде весна, як буде зелено. Як тут пташки співають, ви собі не можете уявити. Як почалася війна, ми наживо знімали спів птахів і висилали своїм дітям для підтримки їм, хоч так могли підтримати цим, бо вони були далеко від нас. Ой, яка краса. Вітер, сьогодні вітер, сосни шумлять, але дуже гарно, дуже гарний позитивний день. Ось, дорогі мої, нарешті ми вдома. Пішли виконати чоловіче завдання, а принесли повно покупок, ще зайшли в магазин, цілу сумку набрали. Не знаю, що ми тут набрали, що падало в око, те й купували. Слухайте, зараз подивимося, таку зробимо невеличку вам розпаковку. Купили хлібчик такий ось чорненький, 30 гривень він коштує. Ось. Захотіла внучка, бо в мене внучка піци. Купили майонез і ковбаску, теж чогось не пам'ятаю скільки. Кусочок так купили цих продуктів на піцу. Купили такий маленький йогурт 24 гривні, а великий 48. Отакі йогурти продаються. Купили. Так. Внучка захотіла сирки, отаких сирків всяких смаків по 14 гривень. Купили, вже трохи сідали перекушувати, йшли з лісу, тому що брали з собою Кока-Кола 24 гривні купили. Ще що? Ще захотіли таких до чаю ромашок, теж щось не пам'ятаю, скільки вони коштують. Вафля така теж купили до чаю, бо щось нема коли пекти, стомилися. Кусочок сиру вийшов він нам на 84 гривні, теж до піци. Ось, кусочок масла, бо теж закінчилось масло вже на 100, 145 гривень, ось такий кусочок. Захотіли моцарели, це ще щось нове в нас. Ну, це сирний продукт. Я рідко коли купую сирний продукт, але сьогодні купила 160 гривень кілограм. Там десь щось якусь запіканку зробити, ще до піци, отаке. Томат на раз, теж, не знаю, 14 гривень. А це ще внучка захотіла квіти посіяти. У мене є то своє насіння, але це красиве, по 10 гривень пакетик.
Ось такі наші сьогодні розпакунки, ось такий наш день коротенький для вас, тому що у нас ще є багато роботи, багато ми зробили. І ми будемо закінчувати своє відео. Прошу, підписуйтесь на наш канал, на мій канал, ставте пальчики вверх, заходьте до нас. Будемо спілкуватися. Пока-пока, до нових зустрічей.